І так, друзі, всім привіт. Е, Сьогодні буде відео з призивами трошки. Накопив я тридцять чотири амулета і хочу піймати якогось нового купідончика. Будемо зараз пробувати тянути. Давайте почнемо з оцього призивчика. Класика. Так, і у мене тут є на три гоблінів. Тут вийшла нова охоронниця гарнізону. Мейзі піднімає здоров'я. Ну, схоже на цю, як і жовтенька, на Розалінду. Трошки схожа. Прислужник також само, мегаприслужник також само е, безпечно очищає недуги. Давайте скрутимо. Мені на цих гоблінах ніколи не щастило, я не знаю. Тільки що випав яд, я тут останній. Давайте будемо крутити. Уільям, є таке. Давайте з яда дві круточки. Бальтазар, яка прелесть. І последня круточка. Я думав Брієна. І ж так. Так, гема теж мені поки що не дали. Так, є дуже велика надія, що випаде якась нова карта. Швидкий, б'є, блокує по одному. Так, а цей у нас другий середній із таунтом. Ну, давайте от прямо беремо все і скручуємо, як є, коротше. Так сказати, якщо воно мало впасти, воно впаде. Якщо не мало впасти, то воно не впаде. Якби що тут розсусолюють. Але зеленого дають багато. Можливо, новий оцей чувачок впаде. Але дуже я сумніваюсь. Воно дві заров підряд. Два Каріла майже підряд.
Клас! Круті призиви. Фіни молодці. Люська. І ще один Каріл. Ну. І ще одна Зарола. Типу Брієна. Каршек. Так, давайте як. Опа! Ан... Антерос. Антерос. Ну що, друзі, на цьому я, в принципі, походу зупинюсь, мабуть, призивати. Е, нову п'ятірочку піймали. Е, швидка, жовта. У мене, в принципі, на жовтих якраз все є. Буду її качати, буду її використовувати. І вона, в принципі, мені гарно зайде в мою жовту ударку. Єдине, що в неї тут не прям, що не по статам. А, ну в неї ніфігові стати. <laughs> Плюс підвищення атаки на альфа-зломі. Коротше, будемо качати. Буду, буду качати, будемо юзати. Так, залишився двадцять один жетончик. Я думаю, можливо, якось потім ще зробимо пару круток, тому що, в принципі, ну, тут прикольні карти є. Я собі Купідона взяв з дошки. Чи на обміні, на обміні. Е, в принципі, і хотілося б і середнього цього таунта. Але зараз, якби, і так дуже багато розсусолюю. Зараз ми не будемо крутити далі. Тому, друзі, дякую за перегляд. Всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть близьких. Хотів, до речі, кожне відео хотів сказати, що якщо ви ще досі не підписані на нашу спільноту, українську спільноту пазликів, то я залишу посиланнячко в описі або в першому коментарі. І заходьте, доєднуйтесь, ми там спілкуємось про гру, трошки не про гру, іноді спілкуємось, допомагаємо друг другу, жартуємо. Ну, в общем, що тут говорити? Українська спільнота пазликів. Тому доєднуйтесь, розказуйте сокланівцям, розказуйте, я не знаю, друзям, хто грає в пазліки. І гарного всім дня. До наступних зустрічей.